А тим часом в Києві тривають відновлювані ремонтні роботи, мета яких ліквідація наслідків останнього масованого рашистського терору двадцятого січня, ще від дев'ятого січня деякі будинки теж потребують допомоги. Загалом три тисячі, три тисячі будинків вже з опаленням у Києві, а залишаються без тепла наразі дві тисячі шістсот багатоповерхівок. За словами мера Віталія Кличка, від учорашнього вечора повернули опалення до майже шести сотень, власне, багатоквартирних будинків. Більшість з них на лівому березі. І варто додати, що ці багатоповерхівки підключають до тепла уже вдруге, як я сказав, тому що і дев'ятого січня, і двадцятого січня обстріли були, ну і руйнування лише посилились, їх лише додалось.
Комунальники працюють, щоб вдруге підключити тепло до багатоповерхівок, які були без теплопостачання після атаки ворога на нашу критичну інфраструктуру дев'ятого, двадцятого січня. Дуже складна ситуація з енергопостачанням. У Києві продовжують діяти відключення електроенергії. Від цього залежить забезпечення комунальних послуг.
І нагадаю, що Київ живе за екстреними графіками відключення світла. У ДТЕК тим часом нагадали, що робити, аби електрика швидше повернулася до осель. Зокрема, інколи електропостачання немає в будинках тривалий час через аварію у внутрішньобудинкових мережах. Тож мешканцям варто у таких випадках звернутися до ЖЕКу та О С Б Б, аби вони перевірили системи. Якщо ж мережі справні, то можна зайти на сайт ДТЕК через спеціальний розділ на сайті у вкладці для юридичних осіб. Це дозволить швидше повернути світло до осель.
І найближчими днями в Києві можуть запровадити жорсткі, але прогнозовані бодай графіки відключень світла, про що повідомили у Міністерстві енергетики. Поки що в столиці діють екстрені відключення, які застосовують у надзвичайних ситуаціях, тож вони залишаються позаплановими і непередбачуваними. Енергетики, між тим, вже розробили низку технічних рішень, аби поступово перейти від аварійних відключень до чітких і зрозумілих графіків для мешканців міста.
І також через важку ситуацію в енергетиці Польща передасть Києву та області чотири сотні генераторів із урядових резервів. Ось про таке заявив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукашевич. Він зазначив, що допомога надходить безпосередньо з державних запасів Республіки Польща, аби максимально оперативно закрити потреби цивільної інфраструктури столичного регіону.
І варто додати, що з дві тисячі двадцять другого року столиця послідовно нарощувала резервні енергетичні і теплогенеруючі потужності для підтримки роботи критичної інфраструктури, медичної та соціальної сфер і житлового фонду. А саме, місто наразі має тисячу сто генераторів, шістдесят дев'ять мобільних котелень, п'ять міні-ТЕЦ, дві з яких на фінальній стадії облаштування. І до того ж від альтернативних джерел живлення працюють бювети, а ще в столиці визначено десять опорних лікарень, які обладнані, обладнані автономними котельнями, і ще сто двадцять генераторів і сонячних панелей закупили для закладів соціальної сфери.